Друзі, прошле відео закончилось, а ми продовжуємо знімати. Я вас вітаю на нашому каналі. Для тих, може, у кого задався вопрос по поводу, що ж це у мене шапка одна така, друга. Це ми шапки привезли з Європи. Це мої друзі мають фірми одну, другу і такі подарунки. Подарунки для мене. Тобто Андріан Хой. <laughs> Хто не розуміє швейцарську, я переведу, я поздоровався. Хой — це привіт німецькою мовою. Тому навіть не німецькою, а швейцарською, тому що вони так обіжаються, коли ми їх називаємо. Вони не німці, вони швейцарці. У нас сьогодні інтересний день. У нас сьогодні гості. Дивіться далі, ми постараємося коротенько врізати, що ми будемо робити сьогодні. Плани грандіозні. Людмила Васильівна готовиться зустрічати гостей. А найкращий подарунок — це гарний стіл. Тому зараз буде Настоящий український борщ з салом.
Український борщ.
Хватить, бо мене поб'ють, я поняв. А ми ходімо, глянемо, що я зараз швидко хочу зробити перед тим, як гості ще приїдуть. Є в мене часок времени. Що у нас тут по цеху? По цеху щити, я, мабуть, не показував, перевіз щити, дякувати сусіду, він нам їх подарував, які у нас ляжуть, це план також вмісто оцієї клітки в козлятнику, я вам казав, ця клітка, вона переїде на поросятник, з якої ми будемо, <clears throat> ну, городити загороди для поросят. А ті щити ляжуть вокруг цього сараю, от як оті двері старі лежать, тобто, щоб козочки наші лежали не на бетоні, а на щитах. Тут також творчий безпорядок кругом. Опилки заканчуються. Поки що вистачить, треба буде з'їздити привезти. Юрчик, привіт. Зараз хочу я свиням намолоть. Чому? Заканчують. Ця бочечка у нас вроді як резервна, а ця бочечка у нас заканчується. Уже все. Гарбузи. Гарбузи ідуть. Ідуть, хорошо йдуть. Зараз ще експериментую, хочу проекспериментувати. Це, друзі, я не просто вилив сиворотку, а замочив. Замочив наше зерно в сиворотки. Свині, ви підростаєте чи ні? Та, здається, підростають, слава Богу. Так. І ще обнаружив, друзі, що у нас случилася така серйозна, можна сказати, біда. Тому, коли купляєте зерно, провіряйте у провірених людей, вони його обрабатували чи не обрабатували. Кинулись ми і дивимося, що ж це у нас з зерном. А у нас завівся носик, хто знає, да? Я глянув, і верхній слой зерна в всіх бочках він уже був над'їжений. Я зараз попробую вам показати, як це виглядить. Забігаючи, зараз, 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 друзі, вибачайте. Так. Ось дивіться, зерно і в ньому дирочка. Хто бачить? В ньому дирочка, тобто туди залазить носик, він виїдає серцевину зерна, і зерно виходить пусте. Тобто ми кормимо їх половою, ну нічим, ніякого этого немає. Тому прийшлось заказати з інтернету эти таблетки, спеціальні таблетки. Токсифос, Токсифос називається. Ну, хай це не буде реклама, я не знаю. Для людей це, я ж повторюся, це не реклама. Отак вони виглядають. Бутилки. І потім, що з ними становиться, ось вони розсипаються на отакий. Тобто вони виділяють газ і розсипаються на отаку. Уже тут нічого не этот. Воняло, звісно, капітально. Картошку потихеньку перебираємо, там почти Людмила Васильівна закончила, тут там не закончила. Так що, отакі от у нас були проблеми, але ми вже з ними справились. Вже все, немає цього жучка, слава Богу, вони всі переїли. До речі, сьогодні це у нас наш мотор, який ви бачили в прошлому відео. А сьогодні приїде до нас ще один помічник. Хай це буде для вас також інтригою, який нам буде дуже-дуже-дуже допомагати. Ми подивимося. І ви лишайтесь з нами і також подивитесь, що ж ми будемо робити. Так, друзі, тому лишайтеся з нами і побачите ще дуже багато інтересного. Друзі, все хочу зняти відео, не знаю, десь знімали, потім не викладували, викладували, щось запутався. Але ж розкажу, як ми робимо, як у нас происходит помол. То есть тут у нас есть корморезка, есть у нас мельниця одна, мельниця друга, і там забойщика, і там ще траворезка, сечка така є. Тому зараз я буду молоти, воно буде шумно, тому ми звук вимикаємо.
Так, друзі, все вірно, 2 хвилини одне відро. Ну, быстро, медленно, быстро, не медленно, все нормально. Нас все устраює, тому там взяли, сюди засипали, туди висипали, там віддали свиням. І так вони в нас їдять. Друзі, ну в общем, отак цей процес проходить. Я думаю, ми зараз справимося, уже Вася подзвонив, скоро на під'їзді. Лишайтеся з нами. Дякую. Друзі, довго чи не довго пройшло время, але намолов я оцю бочечку нашу резервну, я завжди її стараюся намолоть. Як вона? Оту, оцю, да. Намолоть, щоб вона стояла на случай, там, ну, може, не буде електроенергії чи що то. І ще потім оце корито, воно віддільно намелене, воно завжди для козочок. Тут тільки ячмінь і кукуруза, тому що в пшениці більше клійковини. Я вже колись казав, що для козочок це не зовсім. Бочка ця також повна, свиням порцію віддав. Дякуйте.
На здоров'я. Нову залив також сивороткою, сиворотка вже скінчилася. Зараз іду быстренько в душ. Надо принять душ, потому что пылюка капец, вона на эти нос аж, ну, організм бореться із-за цього. Виділяється всяка жидкость. І будемо зустрічати наших гостей. Гостей, які їдуть до нас не тільки допомогти нам трошки, не тільки з подарунками, але давно вже й не бачились, і багато, і багато є справ. Справ не тільки для нас, а ще й для Бога. Тому будемо зараз зустрічати. Так, друзі, душ прийнятий. І ось наші гості. Зустрічаємо. Собаки зустрічають. Всі зустрічають. Улыбайся. Вася заморений, дітвора. Це приїхав брат нашої, моєї супруги Людмили зі своєю родиною. Вітаю вас, браття і сестри. Добре, сюди. Друзі, брат Василій завжди, коли приїжджає, у нас тут там інтересно. Вася, він волонтер, дуже гарна людина. Тому він привіз тут всякої-всякої всячини, як я вам показував. Казав, це наш помічник, який нам допоможе в дальнішому. Також Вася достав гуманітарну допомогу. Зараз вона буде роздана в Андріївці нужденним людям. Дякувати Богові. Дякуємо також фонду «Сумка Самарянина». При підтримці брата Андрія, вітання, брате, він оплатив доставку цієї гуманітарної допомоги, в частності соляру. Дякуємо всім, хто з нами і допомагає в розвитку і в созіданні. Всім хочу сказати, побажати Божих благословінь. Лишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за нами. Впереді дуже багато інтересного. З Богом!